Чому Запорізька атомна електростанція знову була знеструмлена? До чого можуть призвести збої у живленні ЗАЕС? Скільки персоналу залишилося на Запорізькій електростанції і чи вистачає його для підтримки об'єкта у безпечному стані? Докладніше просто зараз. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Запорізька атомна електростанція другого листопада знову була знеструмлена. Про це повідомила компанія «Енергоатом». Пошкодження двох останніх високовольтних ліній зв'язку Запорізької АЕС і знеструмлення станції є спробою перепідключити її до російської енергосистеми, вважають у компанії «Енергоатом». У повідомленні також сказано, що російська сторона найближчим часом намагатиметься відремонтувати і підключити лінії зв'язку ЗАЕС у напрямку тимчасово окупованих Криму і Донбасу. Крім того, третього листопада «Енергоатом» повідомив, що після чергових російських обстрілів вночі Запорізька АЕС перейшла в режим повного знеструмлення. Тоді одразу включилися всі двадцять дизель-генераторів, з яких продовжили працювати дев'ять. В «Енергоатомі» зауважують, що пального для роботи дизель-генераторів в режимі повного знеструмлення ЗАЕС може вистачити на п'ятнадцять діб. Американський інститут вивчення війни у звіті за третє листопада зазначив, що російські окупаційні сили намагатимуться упродовж двох тижнів під'єднати ЗАЕС до російської енергосистеми. Аналітики написали, що російська влада намагається змусити перевести Запорізьку АЕС до російської енергомережі, описуючи російський контроль як нібито єдину можливість забезпечити електроенергію Запорізьку АЕС і теплом місто Енергодар та прилеглу територію. У цей самий час МАГАТЕ заявило, що ЗАЕС живлять резервні генератори, та їм вистачить палива на п'ятнадцять днів. Тож окупаційні сили можуть передати ЗАЕС у російську енергомережу упродовж цього п'ятнадцятиденного терміну, зазначили аналітики Інституту вивчення війни. Крім того, компанія «Енергоатом» другого листопада оприлюднила попередню вартість майна і інфраструктури Запорізької атомної електростанції, зруйнованих та пошкоджених російськими військами. Загальну суму збитків оцінюють у понад двадцять вісім мільярдів гривень. Остаточну оцінку збитків, завданих Росією станції, «Енергоатом» планує визначити після звільнення території ЗАЕС і повної перевірки усього майна. Виконувач обов'язки голови головного державного інспектора з ядерної та радіаційної безпеки України Олег Коріков у коментарі новинам Приазов'я розповів, що російські військові і досі використовують приміщення Запорізької АЕС для розміщення своєї техніки і боєприпасів.
На Запорізькій атомній електростанції, більше того, приміщення, технологічні приміщення Запорізької АЕС використовуються як укриття для зброї, вибухівки і, відповідно, військових рашистів. Так, Турбінні відділення, машинні зали енергоблоків номер один і номер два наразі е, містять, значить, туди рашисти завезли автотранспорт свій з вибухівкою і з зброєю. Значить, і, відповідно, укривають це все в технологічних приміщеннях. Це є, відповідно, великі дуже ризики, е, пов'язані з цим. Рашисти, відповідно, постійно перебувають, і їх цілі, значить, не мають нічого спільного з дотриманням ядерної та радіаційної безпеки і з безпечною експлуатацією Запорізької атомної електростанції.
Олег Коріков зазначив, що Запорізька АЕС із найбільшого виробника електроенергії в Європі перетворилася фактично на споживача. Усі шість енергоблоків АЕС зараз зупинені. Крім того, окупаційні війська Росії самовільно будують невідому споруду на території ЗАЕС. Про це другого листопада повідомила Державна інспекція ядерного регулювання України. Ось що розповів про це Олег Коріков.
Як відомо, на Запорізькій АЕС сім ядерних установок експлуатуються, шість енергоблоків, які завантажені ядерним матеріалом, паливом, і, відповідно, сховище відпрацьованого ядерного палива сухого типу пристанційне. Так от, нещодавно почалося будівництво невідомої споруди, несанкціонованого, без будь-якого аналізу безпеки, без будь-яких змін в проєктну документацію і без будь-якого погодження з органом регулювання ядерної та радіаційної безпеки України, яким є на сьогодні Державна інспекція ядерного регулювання. І єдиний шлях для повернення е, безпекової ситуації в нормативний стан – це є деокупація, демілітаризація і повернення Запорізької атомної електростанції під повний контроль української влади.
За словами посадовця, на сьогодні електрика не постачається з української енергосистеми на ЗАЕС, але енергетики намагаються цей процес відновити.
Запорізька АЕС виробляє електрику власними силами, дизельними електростанціями. Це є режим, значить, проєктний, але, відповідно, споживається дизельне пальне. Дизельне пальне в умовах воєнного стану дуже складно забезпечувати в необхідній кількості. І, відповідно, ми зараз, це дуже ризикована ситуація, коли воєнний час, стан, з урахуванням того, що ми не можемо доставити відповідну кількість пального, і рашистські загарбники перебувають на атомній електростанції з зовсім іншими цілями, ніж забезпечення ядерної та радіаційної безпеки АЕС.
Олег Коріков зазначив, що російські окупаційні сили чинять шалений тиск на працівників Запорізької АЕС, оскільки не мають свого персоналу для експлуатації станції.
Відповідно, на них здійснюється тиск з тим, щоб вони писали, скажімо так, заяви і переходили на роботу в фейкове підприємство, ніби яке в Москві там, значить, призначено для як експлуатуюча організація Запорізької атомної електростанції. Це все повна маячня з точки зору, значить, легітимності цих рішень. Насправді єдиний експлуатуюча організація Запорізька АЕС – це державне підприємство українське НАЕК «Енергоатом». Перехід до Росатома чи там якихось фейкових цих підприємств, тут же ти втрачаєш, скажімо так, випадаєш з цієї легітимної конструкції, про яку я сказав. Тобто в персоналу є ліцензія, яка видана відповідно йому як фахівцю, як співробітнику експлуатуючої організації НАЕК «Енергоатом» Запорізької атомної електростанції. Будь-який інший формат експлуатації Запорізької АЕС є незаконним і неприйнятним.
Незалежний експерт з питань ядерної енергетики і безпеки Ольга Кошарна вважає, що Росія знову повернулася до ядерного шантажу після того, як не змогла маніпулювати, зокрема, зерновою угодою.
С моей точки зрения, НАЭК «Энергоатом» написал, что э, обстрелы были произведены с целью остановить энергоблоки и э, переключить на объединенную энергосистему России. Но с моей точки зрения, поскольку блоки стояли с одиннадцатого сентября, у них была возможность там провести какие-то э, действия, да, по переключению, но они этого не сделали. Поэтому, с моей точки зрения, э, это просто опять использование Запорожской АЭС в качестве ядерного шантажа в связи с тем, что не получилось у них шантаж, то есть, ну, связанный с зерновым коридором, вот, нет успехов на фронтах, и поэтому они опять решили разыграть карту Запорожской АЭС.
Ольга Кошарна повідомила, що, за її інформацією, персонал Запорізької атомної електростанції перебуває у складній ситуації.
Есть юридическая вилка. Значит, с одной стороны, э, они должны выполнять нормы закона Украины об использовании ядерной энергии и радиационной безопасности, которой написано о том, что ответственность за ядерную радиационную безопасность АЭС несут, несет персонал и эксплуатирующая организация. С другой стороны, есть нормы о коллаборационизме. И э, руководство «Энергоатома» призывает не подписывать контракты и, э, значит, э, что вы будете предатели. Это официально призывает на своих страницах. А если вы не выдерживаете, то, значит, уезжайте. И э, получается, а кто ж тогда будет выполнять свои функциональные обязанности и э, для того, чтобы сохранить станцию неповрежденной и работоспособной до момента деоккупации вооруженными силами Украины?
Експертка зазначила, що з одинадцяти тисяч персоналу на сьогоднішній день на ЗАЕС залишилося три тисячі вісімсот працівників, і це критично мало для об'єкта.
Дело в том, что есть персонал, который имеет лицензии на право управления ядерных установок. Это золотой фонд.
На всю Украину, на тридцать пять тысяч работающих на всех АЭС, таких людей четыреста десять — четыреста двадцать. Э, вот. А для Запорожской станции их нужно минимум сто пятьдесят, чтобы на шесть блоков по три смены. И вот это вот самое, для, это критический персонал. Поэтому, думаю, для этих людей выбора нет. Их будут заставлять.
Ольга Кошарна вважає, що на ситуацію довкола ЗАЕС могло би вплинути запровадження санкцій проти компанії «Росатом».
Против Росатома еще не применены, не применены санкции, и их нужно применять. Там это непростой вопрос, потому что часть стран Центральной Европы получает от российского, российской компании ТВЭЛ свежее ядерное топливо для реакторов советского проекта. А вот, но единственный путь – это санкции против Росатома, против руководства, против всех людей, кто был на станции Запорожской от Росатома, всех дивизионов, включая те, которые производят топливо, сделав исключение временные рамки для э, поставок топлива вот этих стран, это Словакия, Болгария, Венгрия и Чехия, четыре-пять лет, чтобы они смогли диверсифицировать э, поставки топлива и, ну, вот этапы ядерно-топливного цикла. Только экономические санкции. И хотя э, по сравнению с нефтью и газом это не такой большой бизнес в России, но у них очень много проектов строительства АЭС за рубежом.
Компанія «Енергоатом» тридцять першого жовтня повідомила, що окупанти на ЗАЕС спровокували екологічну катастрофу. За даними компанії, внаслідок зупинки енергоблоків станції тепла вода не потрапляє у ставок-охолоджувач ЗАЕС. В результаті температура води впала до близько тринадцяти градусів. Це призвело до масового вмирання риби у ставку, стверджують в «Енергоатомі». Наразі ставок зариблений двома видами риб – тепловодною тилапією і азійським сомом, які були завезені близько двадцяти п'яти років тому для забезпечення екологічної чистоти. Риби виконують санітарну функцію, знищуючи зелені водорості і забезпечуючи чистоту охолоджувальних трубок конденсатора турбіни. У повідомленні компанії «Енергоатом» сказано, що за сприятливих умов, коли температура взимку ніколи не опускалася нижче плюс вісімнадцяти градусів, риба розмножувалася. Тож якщо температура води у ставку охолоджувачі не підніметься найближчим часом, на берег викине близько тисячі тонн мертвої риби. Професор Національного університету Києво-Могилянська академія Євген Хлобистов зазначив, що йдеться про штучно зариблені водойми.
Їх зарибили цією теплолюбивою південною рибою. Зарибили через те, що ці водойми постійно мають позитивну динаміку температурну. Це пруди, пруди охолоджувачі. Там постійно е, тепла температура води, і тоді риби з південних морів там себе відчувають достатньо комфортно.
Вони є цікавими для продажу, як риба на м'ясо, і цікавими для просто, так сказати, для іхтіологічних трошки досліджень. В принципі, вони мають більшою мірою комерційне використання та використання для місцевих потреб. Там просто була можливість, щоб цієї риби було багато. Якщо риби там не стане, це не призведе до екологічної катастрофи, тому що це штучне зариблення.
Головна проблема полягає в тому, що екологи зараз не мають доступу до Запорізької АЕС і не можуть відстежувати стан довкілля на цій території, каже Євген Хлобистов.
В чому особливість? Коли всі кажуть про Запорізьку атомну станцію, то на загал всі кажуть про ядерну небезпеку, про небезпеку аварії, вибуху з викидом радіоактивних речовин і таке інше. Але на сьогодні ситуація ж виглядає таким чином, що ну, ми не можемо сказати, що відбувається навколо станції, жодного українського еколога там не існує. А якщо б там навіть були якісь екологи, ніхто б їх не пустив до станції на щось досліджувати. Ми можемо тільки прогнозувати, що все, що відбувається навколо станції, і вибухи, і вся ця військова діяльність негативна, вона дійсно впливає на стан довкілля, навіть на стан рибних ресурсів.
Діяльність МАГАТЕ науковець не вважає ефективною.
Давайте будемо відвертими. В МАГАТЕ формує свою діяльність за рахунок внесків держав-членів МАГАТЕ. На сьогодні Росія є найбільшим спонсором чи донором МАГАТЕ. Від внесків Росії залежить їх, їхні заробітні платні. Вони нічого не будуть робити того, що ну, виходить за межі їх компетентності чи те, що потенційно зіпсує їх відносини з Російською Федерацією в будь-який спосіб. МАГАТЕ, по-перше, не є природоохоронною організацією. По-друге, в своєму складі МАГАТЕ може долучати до своїх інспекцій екологів. Вона це не робить свідомо абсолютно, тому що це ускладнює просто їм життя.
Мер Енергодара Дмитро Орлов розповів, як припинення роботи Запорізької АЕС впливає на місто-супутник.
Теплова і атомна станція, вони забезпечують теплом місто. Місто знаходиться близько, досить близько, там десь до п'яти кілометрів від атомної станції. І єдине джерело – це теплова станція, єдине джерело тепла – це вона не працює вже більше ніж півроку. І атомна станція, яка теж у зв'язку з постійними знеструмленнями і не е, можливістю генерації, ну, запуску хоча б одного енергоблоку і генерації теплової енергії е, та забезпечення хоча б е, саму себе електричною енергією на власні потреби. Це призводить до того, що е, не, ну, немає можливості опалювати місто. Інших джерел, на жаль, немає.
Мер Енергодара підтвердив, що російські окупаційні сили продовжують чинити тиск на співробітників ЗАЕС.
Працівників атомної станції викрадають е, вже більше ніж півроку. Е, когось, когось викрада, викрадають і відпускають, когось не відпускають. На жаль, ці ситуації повторюються е, в останній місяць досить часто, і вже ми маємо певну е, складову серед адміністрації атомної станції. Ми знаємо, що і генерального директора викрадали, і потім його там, так скажемо, депорту-, депортували. І е, певних заступників також, е, ну, так, так, також ця участь і зараз, і зараз знаходяться також серед керівного складу, знаходяться у полоні. От, і також є інформація, що людей, фахівців катують, склоняють до співпраці.
Також Дмитро Орлов розповів, що російські військові частково замінували територію Запорізької атомної електростанції.
Окупанти замінували територію е, узбережжя Каховського водосховища і замінували територію атомної станції повністю, периметр і споруди деякі. І тварини, дикі або домашні, ну, є, є, ну, досить, досить активно, десь по кілька разів на день вони підриваються на цих саморобних, чи може не саморобних пристроях вибухових, і е, від цього, звичайно, що вмирають.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії і окупацію Росією частини півдня України редакція не може отримати офіційного підтвердження про озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Російський еколог з Берліна Володимир Слив'як вважає, що Росія планує підключити Запорізьку АЕС до своєї енергетичної системи, але зауважив, що цього досі не сталося, і цей процес не так просто налагодити. Втім, велику стурбованість викликає той факт, що подача електроенергії на ЗАЕС постійно переривається.
Дело в том, что без подачи внешней электроэнергии реактор не может нормально работать. То есть там есть аварийные дизель-генераторы, но они не могут работать бесконечно. И, собственно говоря, когда прекращается подача энергии, включаются эти аварийные дизель-генераторы, и пока это работает, но это не значит, что в следующий раз это сработает. А это все может привести к очень тяжелой аварии. То есть, ну, реактору, ну, реактор не может выработать энергию и сам же эту энергию использовать. Ему нужно внешнее электроснабжение. Поэтому потенциально это одна из самых больших угроз наряду с тем, что по ошибке или не по ошибке однажды какие-то ракеты попадут в реактор. Это примерно э, настолько же тяжелая угроза.
Крім того, погіршити ситуацію також може тиск на працівників, які здійснюють російські військові, каже еколог.
Конечно же, тот объем рабочего времени, который установлен для сотрудника атомной станции, это не просто исходя из какого-то трудового законодательства. Этот объем времени рассчитывается исходя из того, сколько человек может концентрироваться, то есть в течение какого времени он может эффективно выполнять свою работу. Если людей заставляют работать там по несколько смен подряд, не дают им нормально отдохнуть, то, конечно, здесь нужно говорить о том, что растет угроза ошибки какой-то операторов атомной станции, и такие ошибки бывало в прошлом, что приводили к каким-то авариям на атомных станциях. То есть это, конечно, еще одна причина для большого беспокойства.
І нагадаю, що російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку двадцять четвертого лютого. Російські війська завдають авіаударів по ключових об'єктах військової і цивільної інфраструктури, руйнуючи аеродроми, військові частини, нафтобази, заправки, церкви, школи і лікарні. Обстріли житлових районів ведуться з використанням артилерії, реактивних систем залпового вогню та балістичних ракет. Керівництво Росії оголошує про анексію українських областей і водночас заперечує, що веде проти України загарбницьку війну і називає це, цитую, спеціальною операцією. Олександр Янковський, новини Приазов'я. Тримаємося.
Ви слухали новини Приазов'я.